Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік, серпень. Перебор монет. На виходний був вечором. Трохи розслабиться, як то кажуть. І що у нас? Знахідки які? дві тисячі чотирнадцятий десять копійок вздутіє. дев'яносто другий Італія, Луганськ дев'яносто другий, крупний гурт один, дев'яносто четвертий крупний гурт один, одні олівки, дев'яносто шостий одна і гривня дев'яносто шостого попалося. З тисячі гривень, ну хоч по десять копійок щось є. Так, і одна третій штамп. десять копійок. Дві трапеції по п'ятдесят, три здвоєння, брак монети один і другий. І ось теж третій. Ну, перший раз я замітив дві тисячі двадцять третій. Поки положу її, буду шукати щось лучше. Положу в альбом дві копійки двадцять третього року і п'ятдесят євроценти. Замість п'ятдесяти копійок кинули. Хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайки. І до зустрічі на каналі. Всім пока!